Прийшла посилочка, вже відкриваю. Ось мій вітамінчик. Вітамінчик Е, це для діточок брала, для діточок. Ось у мене тут теж для дітей дуже класні, вони люблять такі вітамінки. Так, біотин тут у нас. Далі що у нас знову вітамінки для дітей. Так, це теж такі дуже класні штуки для мозку. Ось це дуже саме класно. Так, дивимося. Ось ультра омега три Д. Далі, що там у нас прибуло? Так, так, так. Шкіра, волосся, комплекс вітамінів. Далі у нас ліз, це лізин, так? О, лізин, виходить. І так, вітамін С, цинк. Ще щось є? Є ще щось. І це що таке? Вітамін Д три. Це невеличка партія. Ще наступна мені їде партія. Ось вирішила максимально почати піклуватися про себе. І вам рекомендую трішки ще різдвяного настрою моєї прекрасної ялиночки чудової. Ну що ж, життя прекрасне.